Це все.
Попросилися. Я вам сказав, в четвер о дванадцятій годині.
Ми вже з вами зустрічалися.
Ну, сьогодні уже
Ну, так на що вам ще знімати?
Ми вже з вами зустрічалися, результат, от, от такий
дев'яте липня.
Почекайте, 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 почекайте.
результат. Нульовий результат.
Та дай, дайте, дайте сказати,
Ну, давайте вислухаємо, ну, вислухаємо.
Ні, я, я розумію, що демократія, але не до такої степені я зараз розвернуся і піду і робіть,
хочемо знати конкретно.
Ну,
що хочете.
О, тихенько.
Ні, ну почекайте, ну я ж кожного з вас слухав, не перебивав.
Ні, ну слухаємо, вже слухаємо, але конкретно.
Так? Сьогодні тридцять одна тисяча споживачів. тридцять одна тисяча споживачів в місті Івано-Франківську ще на централізованому опаленні. Спеціалісти теплокомуненерго порахували, що ще буквально дві-три тисячі дозволів, і система теплопостачання буде розбалансована в місті. Ви поцікавтеся, в якому ще обласному центрі, крім Ужгорода. Бо Ужгород – це сто тисяч людей, там вся малоповерхова забудова. Більше двадцяти п'яти відсотків вже дали дозвіл на від'єднання. І от вийде так, що коли ми далі будемо йти на зустріч вам, а я поясню, чому це відбувалося. Тому що в нашій державі, і, зокрема, і в місті Івано-Франківську, дуже великий елемент популізму. От прийшли люди, ну ніхто не хоче з людьми сваритися. На сьогоднішній день, якщо ви говорите про законодавство, відключатися можна тільки цілим будинком. Тільки цілим будинком. Але ми пішли на те, що давали десь по стояках і так далі, і тому подібне. Ми зараз приходимо до точки неповернення. До точки неповернення, за якою теплокомуненерго не зможе працювати. Сьогодні, я перепрошую, ви такі мудрі, дайте пропозицію, як реорганізувати.
реорганізація. А я вам вже давав. Ви мені просто, ми з вами тоді спілкувалися, ви мені не дали до кінця висказати.
А ні, ну про що ви говорите? Ви дайте мені, дайте мені і все.
Реорганізація. Реорганізація.
Ви послухайте.
Чого? Ні, ні, ні. Без ущерба другим.
Та хай виступить.
Ні, ну слухайте, ну я не знаю, як вас звати, ну так же ж неправильно. То скажіть мені, будь ласка, хто тоді буде відповідати перед двадцятьма п'ятьма тисячами споживачів, які лишаться на централізованому опаленні ще, і їм тепло не зможемо подати, в тому числі дитячі садочки, лікарні і так далі, тому подібне. Тому я хочу, щоб ви розуміли, я вийшов, говорю вам відверто, відкрито, тому що я маю дбати за всіх людей, не тільки ті, які сьогодні тут прийшли. Хто буде тоді відповідати? А я вам скажу, ті, хто саме більше кричать, саме більше кричать, вони всі поховаються. І буде хто винен? Міський голова. А я вам ще раз кажу, із-за цього, якби сьогодні дешевий газ для населення був через теплокомуненерго населення давав, а не через газові плити, де ви споживаєте ерунду того газу. Правда, по чотириста гривень. Дайте теплокомуненерго, і ви б отримували тепло для трьохкімнатної квартири приблизно п'ятдесят-сімдесят гривень. Ви б, ви б, да, ви б, ви б ішли б, ви б ішли б зараз на індивідуальне опалення,
Ви нас не переходите. Ну, але в нас страшні ціни.
Ішов би.
подали б по три, по чотири.
Двома руками, бо, бо в мене якісного опалення нема.
Ні, почекайте.
Ішов би, ішов би, це, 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 ре, ішов би.
А скажіть, Віктор, Віктор Андрійович, що в світі тільки одне газове опалення є?
Нема в нас якісного опалення.
Це ж види опалень зараз море.
Е,
Треба працювати.
По-перше, по-перше,
Прибудинкова,